Доброго дня! Звати мене Василь, і ви на каналі Сам собі змайстрував. Сьогодні хочу я продемонструвати свою кухню, виготовлену своїми руками. Це подарок моїй дружині на день народження. Виготовлено на 8 років тому. Матеріал дуб. Обрізки дуба. Площа кухні десь біля 16 квадратних метрів. Знаходиться в цокольному приміщенні. Ось стіл такий. Там можна ще деяку посуду поставити всередину.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх своїх підписчиків, гостей з мого каналу з наступаючим старим новим роком, побажати міцного здоров'я, щастя, духовного, душевного спокою, мирного неба над головою, а також майстрам своєї справи побажати нових проєктів, нових підписчиків, ну і всього-всього найкращого в цьому році. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще чого цікавого. Кому сподобалось, піднімайте палець вверх, кому не сподобалось, теж піднімайте палець вверх. Ну а на цьому все. До побачення. Дякую за увагу.